Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Готуємося до Н М Т щодня. Сьогодні завдання зі збірника Анатолія Капіносова. Поїхали!
Номер один, чотирнадцять. Із шістдесяти восьми жовтих і вісімдесяти п'яти червоних троянд склали букети. Розділивши жовті та червоні троянди в усі букети порівну. Скільки найбільше букетів можна одержати? Так, давайте ще раз. У нас шістдесят вісім жовтих і вісімдесят п'ять червоних троянд. І нам треба поділити так, щоб в усіх букетах була однакова кількість жовтих і червоних троянд. Але дивіться, скільки найбільше. Тут вже підказка. Тобто треба знайти таке число, найбільше з існуючих, яке ділить і шістдесят вісім, і вісімдесят п'ять націло. І підбирати це число не треба. Я вас дуже прошу, запам'ятайте алгоритм знаходження ен ес де, найбільшого спільного дільника чисел. Якщо ви це запам'ятаєте, як знаходити оцей ен ес де, ви дуже багато часу зекономите на іспиті. Отже, алгоритм знаходження ен ес де, найбільшого спільного дільника чисел. В нашому випадку шістдесят вісім і вісімдесят п'ять. Для цього вам треба кожне число розкласти на прості множники. Як це робиться? Пишу шістдесят вісім і отака вертикальна рисочка. І ділю на найменше просте число, на два. тридцять чотири. Ще на два ділиться? Так, буде сімнадцять. І дивіться, число сімнадцять, його називають простим числом. От число, яке ділиться само на себе і на одиницю, називається простим. Отже, сімнадцять поділити тепер на сімнадцять і дорівнює один. Все. На прості множники шістдесят вісім розклали. Розкладаємо на прості множники число вісімдесят п'ять. На два вісімдесят п'ять не ділиться, тому що закінчується непарною цифрою. На три також вісімдесят п'ять не ділиться, тому що сума цифр числа тринадцять, а тринадцять на три не ділиться. Наступне просте число – це п'ять. Тому я ділю на п'ять, отримала сімнадцять. І знаю, що сімнадцять – це також просте число, ділю тільки на сімнадцять, один. Все.
І вам треба виписати однакові множники, що є і у першого, і у другого числа. Я бачу тільки один простий множник. сімнадцять. Більше однакових множників немає. Отже, число шістдесят вісім ділиться націло на сімнадцять і вісімдесят п'ять ділиться націло на сімнадцять. сімнадцять – це найбільше з існуючих чисел, яке поділить і шістдесят вісім, і вісімдесят п'ять націло. Отже, зберуть сімнадцять букетів. Це найбільше число, яке ділить і шістдесят вісім, і вісімдесят п'ять націло. Все, відповідь Г. Номер один п'ятнадцять. Яка найменша кількість метрів тканини може бути в рулоні, щоб його можна було продати без залишку по шість метрів, по вісім метрів або по десять метрів? Мається на увазі, що яка кількість метрів в рулоні має бути, щоб ви її продавали або тільки по шість метрів, або тільки по вісім метрів, або тільки по десять метрів. На що нам натякають? Нам треба знайти число, яке ділиться націло і на десять, і на вісім, і на шість. Ви скажете, та тут легко підібрати. Я вам скажу так. Тут легко підібрати. Тут навіть можна обрати із даних відповідей методом підбору. От подивіться, питання, яка найменша кількість метрів? Тобто нам треба із даних відповідей обрати найменше число шістдесят. шістдесят на шість націло ділиться так, а на вісім не ділиться. Отже, шістдесят точно не підходить. Беремо наступне із найменших чисел сто двадцять. Перевіряємо. сто двадцять ділиться націло на шість. Так, буде двадцять. сто двадцять ділиться націло на вісім. Ви скажете так, сто двадцять – це сума чисел вісімдесят і сорок. вісімдесят на вісім – це десять, а сорок на вісім – це п'ять. Отже, сто двадцять поділити на вісім буде п'ятнадцять, націло ділиться. Ну і звісно, що сто двадцять на десять також ділиться, буде дванадцять. І сказати ось так. Відповідь В в рулоні має бути найменше кількість метрів сто двадцять, і сказати відповідь В. І все, і піти далі. Але ж нам дано числа такі, бачите, маленькі. шість, вісім, десять.
Все ж таки я вам покажу. Ця задачка зводиться до того, що треба знайти ен ес ка чисел шість, вісім і десять. Найменше спільне кратне. Оце число найменше, на яке ділиться і шість, і вісім, і десять, називається найменше спільне кратне ен ес ка. І покажу вам алгоритм знаходження ен ес ка. Це на той випадок, якщо у вас буде задача з якимось там великими числами. Отже, показую алгоритм знаходження ен ес ка чисел. Перший крок. Треба розкласти на прості множники кожне число. Як це робиться? Пишу шість і розкладаю на прості множники. Найменше просте число, на яке ділиться шість, це буде два. шість поділити на два буде три. три ділиться на три – один. Все. Розкладаємо вісім. вісім треба спочатку поділити на два. Буде чотири. чотири ще на два – два. І два на два – один. Добре. Далі третє число розкладаємо десять на прості множники. десять ділимо на два, на найменше просте. Буде п'ять, а п'ять ділиться на п'ять – один. Все, на прості множники розклали. Наступний крок. Виписати розклад першого числа. Ну, будь-якого першого, який у вас от перше. У нас ми шість розкладали. Тому я пишу, що розклад це два помножити на три. Далі. Беру розклад другого числа. І треба дописати ті числа, які ми ще не записували. Множники два один раз ми вже записали, тому цю двійку я вже не буду враховувати. Тобто я її ігнорую. А ще дві двійки треба дописати, тому що ми записали тільки одну двійку. Тому я оці двійки дописую два і два. Далі беру розклад третього числа. Дивимось, одну двійку ми вже записували, подивіться. Ми навіть вже три двійки записали. Тому двійкою ці ігнорую. Дивимось, а от п'ять ми ще не записували, не було п'ятірки, тому треба дописати п'ять. І залишилось що? Помножити всі числа. Ну, тут два на три – це шість. І два на два – це чотири, шість на чотири – двадцять чотири, а двадцять чотири на п'ять – це сто двадцять. Все. Ми знайшли найменше спільне кратне цих чисел. Найменше число сто двадцять із існуючих, яке ділиться одночасно і на шість, і на вісім, і на десять. І довели другим способом, що відповідь В.
Номер один шістнадцять. За три дні зорано тисяча вісімсот гектарів поля. За перший день зорано дві дев'ятих, отаку частину поля. За другий день одну шосту частину поля. І питання, скільки гектарів поля було зорано за третій день? Добре, починаємо. Давайте запишемо скорочену умову. Поле це орали три дні. Пишу один, два, три. Тепер. За перший день зорали дві дев'ятих, отаку частину поля. За другий день одну шосту частину поля. За третій день я не знаю, яку частину поля зорали, але мені цікаво, скільки гектарів поля зорали за третій день. І відомо, що всього за три дні зорали тисячу вісімсот гектарів. Розв'язання. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Покажу вам перший спосіб, як ви це робили в школі, і другий. Чесно кажучи, другий мені подобається більше, але починаємо з першого способа. І перше питання. Яку частину поля зорали за перший і другий день разом? Треба дві дев'ятих додати одну шосту. Так, нам треба додати дві дроби з різними знаменниками. А щоб додати дві дроби з різними знаменниками, нам треба їх звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на дев'ять, і на шість? Можна шукати ен ес ка, але краще підібрати. Дивимось. дев'ять на шість ділиться націло, підбираємо. Ви кажете ні. Тоді я дев'ять збільшу вдвічі. вісімнадцять ділиться націло на шість. Ви скажете так. Отже, майбутній спільний знаменник дорівнює вісімнадцять. Тепер я шукаю доповняльні множники. вісімнадцять поділити на дев'ять, доповняльний множник два. Далі, вісімнадцять я ділю на шість, доповняльний множник три. І тепер мені треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо таку суму. чотири вісімнадцятих плюс три вісімнадцятих. А щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, ми чисельники додали, а знаменник переписали. І дізналися, що сім вісімнадцятих отака частина поля була зорана за перший і другий день. Далі, друга дія. А яку частину поля зорали за третій день? Все поле – це одна ціла.
І ми від однієї цілої віднімаємо сім вісімнадцятих. І дізнаємось, скільки зорали, яку частину поля зорали за третій день. Одна ціла – це вісімнадцять вісімнадцятих, мінус сім вісімнадцятих дорівнює одинадцять вісімнадцятих. Отаку частину поля зорали за третій день. І тепер питання третє. Ми знаємо, яку частину поля зорали за третій день. А скільки ж це гектарів було зорано? Тобто ми шукаємо, чому дорівнює частина, чому становить частина, якщо знаємо все число. Тобто ми шукаємо дріб від числа. Чому дорівнює дріб в гектарах від числа? А дріб від числа знаходимо множенням. Запам'ятайте, дріб від числа знаходиться множенням. Треба помножити тисячу вісімсот на одинадцять вісімнадцятих. І тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тепер у мене в чисельнику тисяча вісімсот помножити на одинадцять, в знаменнику вісімнадцять. Скоротила дріб на вісімнадцять, тепер в чисельнику сто, в знаменнику один. Отже, маємо в чисельнику сто помножити на одинадцять, в знаменнику один, і це дорівнює тисяча сто гектарів. І отак от ми дізналися, скільки гектарів було зорано в третій день. Позначаємо відповідь А, тисяча сто. Але ви пам'ятаєте, що я вам казала, що є ще другий спосіб, як розв'язати цю задачу. Тому він мені, чесно кажучи, більше подобається. Показую вам, як ще можна розв'язати цю задачу. Зараз прибираємо все, що ми робили. І дивіться. Також в три дії, але от мені здається, що так буде швидше. Відомо, що в перший день зорано дві дев'ятих отака частина від всього. Тобто, якщо зорали дві дев'ятих, це означає, що щоб дізнатися в перший день, скільки гектарів зорали, треба тисяча вісімсот поділити на дев'ять і помножити на два. Це буде двісті помножити на два, і ви дізналися, що чотириста гектарів поля зорали в перший день. Далі можна і так мислити. Друга дія. Так як одну шосту, одну частину із шести зорали в другий день, треба тисяча вісімсот поділити на шість і помножити на один. І це буде скільки? триста. Ну, триста помножити на один дорівнює триста гектарів. Зорали в другий день.
Так, і третя дія. Ми знаємо, скільки гектарів зорали в перший день, знаємо, скільки гектарів зорали в другий день. Віднімаємо від тисячі вісімсот, чотириста і триста. І дізналися, що в третій день зорали тисячу сто гектарів. От на мій смак, так скажемо, от так, здається, швидше, легше розв'язати цю задачу. Але коли я вам показала перший спосіб розв'язання цієї задачі, ми з вами повторили, як знайти дріб від числа. Тому що вам треба вміти знаходити дріб від числа та число за його дробом. І від цих двох правил нікуди не відвертишся. Тому зараз розв'яжемо другу задачу, якраз там, де треба буде знайти число за його дробом. Крокуємо далі. Номер один сімнадцять. За перший день турист пройшов чотири дев'ятих отаку частину усього шляху. А за другий день решту двадцять шість цілих дві третіх кілометрів. Яку відстань пройшов турист за два дні? Починаємо. Запишемо скорочену умову. Турист йшов два дні. Перший день і другий день. В перший день він пройшов чотири дев'ятих, отаку частину. За другий день ми не знаємо, яку частину він пройшов. Ми знаємо, що це решта, і це становить двадцять шість цілих дві третіх кілометрів. Питання: скільки кілометрів турист пройшов за два дні? Розв'язання. Перша дія. За перший день турист пройшов чотири дев'ятих, отаку частину. За другий день ми не знаємо, яку частину, а знаємо, що це решта від всього шляху. Він був в дорозі два дні. Тому, щоб дізнатися, скільки він пройшов за другий день, яку частину він пройшов за другий день, треба від однієї цілої відняти чотири дев'ятих. Тобто від дев'яти дев'ятих відняти чотири дев'ятих, і це дорівнює п'ять дев'ятих. І от таку частину шляху він пройшов за другий день. І наступна дія. Будь ласочка, уважно. Треба знати, як знайти число за його дробом. Нам відомо, що п'ять дев'ятих, оця частина, це і є двадцять шість цілих дві третіх кілометрів.
І як знайти число, як знайти весь шлях, якщо ви знаєте, чому дорівнює частина числа? Частина всього числа, а саме п'ять дев'ятих становить двадцять шість цілих і дві третіх кілометрів. І пам'ятайте, число за його дробом знаходять діленням. Треба двадцять шість цілих і дві третіх поділити на п'ять дев'ятих. А ви скажете, я що, велике число буду шукати діленням? Як воно може бути більше? Може, от подивіться. двадцять шість цілих і дві третіх поділити на п'ять дев'ятих. Зараз зосередимось на того, що ми виконуємо ділення. Щоб поділити мішане число на будь-яке число, треба спочатку перетворити мішане число у неправильний дріб. Перетворюємо мішане число двадцять шість цілих і дві третіх у неправильний дріб. Мені треба двадцять шість помножити на три. Це буде сімдесят вісім. Тепер сімдесят вісім додати два, додати чисельник. Буде вісімдесят. І от вісімдесят я пишу в чисельник. А в знаменник треба просто переписати три. Ми перетворили мішане число двадцять шість цілих і дві третіх на неправильний дріб, на вісімдесят третіх. І тепер, щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба вісімдесят третіх помножити на дев'ять п'ятих. Все, щоб помножити дві дроби, нам треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Я об'єднала все під одну дробову риску, щоб не переписувати, і показала знак множення. І цей дріб треба скоротити. вісімдесят п'ять ділимо на п'ять. В знаменнику один, в чисельнику шістнадцять. дев'ять і три ділимо на три. В чисельнику три, в знаменнику один. Що у нас залишилось? В чисельнику шістнадцять помножити на три, в знаменнику один. Це все дорівнює сорок вісім кілометрів. І це турист пройшов разом за перший і другий день. Ви бачите, ми виконали ділення і наша частка більше за ділене. Секрет в тому, що ми ділили на п'ять дев'ятих. Коли ви ділите на число менше одиниці, але більше за нуль, завжди частка буде більше. Зрозуміло? Отже, за два дні турист пройшов сорок вісім кілометрів. І це у нас відповідь де? Це задачка на знаходження числа за його дробом.
Все, завдання виконано. До зустрічі!
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!